Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми маємо діяти дуже швидко, я вам потім поясню чому. Так, по-перше, у нас тут є тайник. А, ой. Так, там, де ми зараз знаходимося, ось тут був тайник. Пам'ятаєте, ми ще колись намагалися знайти, в ньому залишені гранати. А в цьому місці у нас є ящички, в ящичках теж а, якісь корисні речі, по-моєму, мають бути. Так, ось є гранатка, наприклад. А, і все. Так, тільки, тільки граната. Просто минулого разу, коли я ці ящики відкривав, тут, по-моєму, було щось більш корисне. Ну, але нічого, так, усе. Ми, ми будемо діяти дуже швидко, я вам по дорозі зараз поясню, чому. Перейти в іншу локацію? Так.
Е, ану стій, сталкере! Ти на території волі.
Отже, чуваки, я вирішив е, про пройти ось цей ось квест. Блін, я тепер не можу довго бігати, бачите, він біжить буквально три секунди і все, і заморюється, коли я взяв ці гранати, у мене тепер лише такий трішки типу перегруз. А я вирішив таки пройти квест на цих кровососів, але як ви можете і самі бачити, так? Де я? А, нам кудись туди. Але як ви можете і самі бачити, мені треба, коротше кажучи, завалити їх там, по-моєму, за п'ять чи за шість годин ігрового часу і ще ж встигнути повернутися на базу і здати квест. А тож так, це буде не дуже просто. Ну, на крайняк у нас є ер пе ге, але я думаю, що ми впораємося, впораємося і без неї, бо, бо у мене повно гранат, і я ще й знайшов там у тайнику. Тож гранат у нас дійсно дуже багато. Озброїмося ми а, дробовиком, дробовиком і гранатами. Так, все, зберігаємося. А прикиньте, з ер пе ге їх почати валити, так? Типу, тут такі два кровососи, чи, ну, скільки, чи скільки їх тут буде, це ж, типу, яке, якесь їхнє логово, так? Типу, кілька кровососів, і приходять такі, і такі, знаєте, потирають такі вже долоні, типу, о, прийшла нова жертва, а тут чувак з ер пе ге-хою витягує ер пе ге-ху із широких... Блять, це, це погано. Де ти, придурок? Погана справа. Не дістав я ер пе ге-ху із широких штанів. О, ну цей принаймні мене їсть, бачите? Так, тут є анімація, що він мене куштує. Цікаво, мічений смачний чи ні?
Ні.
Але я запам'ятав, звідки він виліз. Він виліз звідси, по-моєму, так? Чи звідти? Бляха, я, я забув. Я запам'ятав, а потім забув. Ні, ні, ось звідти він виліз, так.
Оце ствол. Оце, бляха, ствол. Так, взяти з нього, на жаль, нічого, перезаряджаємося. Ну реально, буквально кілька пострілів, так? Ну все, один готовий. Правда, я ж кажу, я, я не знаю, скільки їх тут. Ну, блін, буде дуже сумно, погодьтеся. Буде дуже сумно, якщо я реально не встигну. Дуже сумно. Бо я прям таки вирішив зробити випуск марафон. Я чесно, я навіть не знаю, яка, яка винагорода за цей квест, бляха. Ну це я помер, так. Ну так, це мені кранти. Чувак. Так. <laughs> Бо я чесно, я навіть не знаю, яка винагорода за цей квест. Мені просто от, ну, чогось захотілося його пройти. Ось сеча в голову ударила, так? Ну от, ну що поробиш. Але в принципі, як ви бачите, навіть граючи на ветерані, не сказати, що ці кровососи якісь складні чуваки, так? Серйозно. Я ж перезаряджав, ти, блядь. Придурок. І, до речі, бачите так, який прикол... Так, бачите, який прикол? У мене кровотеча дійсно, ну, дуже-дуже так погано йде. Тобто він мене коцає, але кров майже не тече. Тобто слиз робить свою справу. Так, а де ж останній придурок? Як ви думаєте? Ой, тут радіація десь. Де ж останній придурок? Один звідси виліз. Треба просто якомога швидше, може тут десь. Гарно кинув гранату. А-а-а. Все, повернутися по винагороду. Чудово. Так, чуваки. Так їх тут що, двоє? Та в смислі? Я ж уже вбив Кубо, повернутися по винагороду, звідки друг? Це його братик чи що був? Я не розумію. Ну падло, і кров п'є. Скотина, пізда тобі, тікай з городу, блядь. Так, перезаряди, придурку, так, бо він чогось минулого разу не перезарядив. Ой, тут же десь радіація був, так, треба бути обережним. Та ти задовбав. А, він кудись побіг.
Ой. Не бийте, не бий, не бий, не бий, не бий, не бий мене! Блять, а ти, ти, ти падло, ти, ти скотина, ти мерзота, просто ти, ти, ти хуре тварини, блять. Іди в жопу, блять! Скотина, бля, уйобок, а? Звідки цей другий вилазить? Не можу, не, не можу зрозуміти. Він весь прикол, що він не, не, по, не по квесту, так, його, походу, можна й не вбивати, а он він. Але він вічно десь мене задовбує. Бляха, не дотягнуло, так? Придурку. Придурку, в мене немає на те часу, де ти дівся? Мавпо. Так, є. Це мене, до речі, навіть не коцнув. Блін, чого з них ні з кого не можна нічого взяти? Це ж типу кровосос, з нього, а по ідеї можна взяти це, щупальце кровососа чи якось так. Ой. Де ти, дебіл? Та ну бляха, я ж зараз помру знову. Так. Прикиньте, з цього чувака теж нічого не можна було взяти. Так, ну зато ми а, позбавилися дуже багато ваги. Тут чувачок мертвий, до речі. У нього якісь цікаві кулі, а, ну, фіговий пістолет. Блін, а кулемет реально непоганий. Якщо на нього підходить... Ну, блін, правда, до нього кулі такі. А ну, почекайте, мені просто цікаво. Бляха, треба дуже швидко діяти. З нього можна, наприклад, відчепити приціл, а причепити сюди. Ні, не можна, на жаль. В цього те саме. Бляха, чуваки, у мене повисла гра і е, вилетіла.
Ти що?
А мені залишилося вбити двох кровососів. Точніше одного, але вони, типу, один з одним дуже поряд знаходяться і через це... Ой, а куди вони потікали? Чуваки! Так, але вони один, один поряд з другим. Блять. Ну це срака. Блять! Я затащив, чуваки, прикиньте. Я думав, чесно кажучи, що це вже все.
Ну знову з них щупальця чомусь не падають. Так, все, квест ми пройшли, як бачите, у нас дуже мало часу, треба дуже швидко все робити. Я обшуковував там два трупи, там двоє, двоє сталкерів дохлих лежать. Почав їх обшуковувати, і в мене повисла спочатку гра, а потім вилетіла. Я не знаю, наскільки добре зберігся запис, але будемо сподіватися, що дуже добре. Ну, коротше, цей кулемет, бачите, у нього краще ушкодження, дійсно краще, але знову ж таки набої на нього потрібні всі більш рідкісні. А, а по-друге, на нього, здається, не ставиться оптичний приціл. Блін, я навіть не знаю, чи нам усе це обдивлятися, чи ні. Мабуть, не будемо, чуваки. Якщо що, навіть просто заново вб'ємо цих кровососів, якщо вони знову тут з'являться, а коли я знову сюди прийду, так? Бо реально, у мене немає часу, у мене е, залишається скільки? Давайте навіть подивимось. Ось, кровосос, п'ять годин залишається ігрового часу, щоб це пройти. Тож давайте реально не будемо витрачати на це час. Тупо біжимо і тупо здаємо квест. Тобто ви зрозуміли, так? Ну реально мене дуже засмутив той факт, що якогось біса... Так, обережно тут аномалія, треба якось обійти так акуратно. Так, якогось біса з цих кровососів не падає, скажіть, я скажу, щупальце. Тобто я вбив чотирьох кровососів, виходить. До речі, це ж дуже цікаво, бо по квесту, типу, тобі треба вбити двох кровососів. Тобто трьох, так, пробачте. Трьох кровососів, щоб пройти саме квест. Але по факту тобі доведеться вбивати чотирьох, бо там четвертий дуже поряд, і він тобі не дасть нічого зробити. Ну, чудово, що ми навіть пішли цей квест виконувати, бо бачите, я повикидав всі свої гранати. Трішки скинув вагу, виходить. О, тут дохлі чуваки. А, тут так, о, о, ковбаса, бінтик. Я тут коли пробігав ці довгівці, коротше, у них були якісь тьорки тут з кимось, і їх постріляли. О, граната, до речі. Але в мене банально не було часу тут якось їм чи допомагати, чи нічого не робити. Я, типу, як такий нейтрал, так був. Бляха, там ще й цей придурок, дивіться. Погано я кинув гранату. Так. Ну, чудово, він був, походу, чи покоцаний, чи що. І зі снорка не випала стопа, так? Ну це повна срака. Так, все, зберігаємося, хлоп'ята і дівчата. І переходимо в іншу локацію. Отже, хлоп'ята, ми це зробили, слава Богу, нам тепер треба піти і швиденько а, здати квест. У мене вже взагалі здається, я навіть знаю, чому мене вилетіло. У мене просить перезапуститися Steam, бо він оновився. І можливо через це у мене були такі підлагування, і навіть зараз вони є, до речі. І може через це і гра вилетіла, просто мені не було коли вже перезапускати, я вже хотів проходити квест. Ну я ж кажу, буду сподіватися, що якби запис нормально все зберігся, не сильно пошкодився, або не пошкодився взагалі.
Проходь, не затримуйся.
Бо буде, звісно, сумно, якщо ви не побачите всю, все полювання на кровососів повністю. Так, а хто мені цей квест давав? Ти? Ні. Ти? Я з приводу завдання. Так, все, чудово.
Завдання виконане, а от і гонорар. Батарейка, предмет отримано, знищення табору, так. А, так він мені, до речі, теж дав батарейку, чуваки. Так, електрошок плюс тридцять відсотків. Ну просто бачите, ячейок артефактів всього п'ять, тобто мені його вже нікуди вішати, а замість чого? Ну замість слизу це сумно, бо реально кров... слиз хороший артефакт. А мене коли кровосос раніше бив, мене кров реально дуже сильно текла. І, мене, і я через це в основному зливався. Тобто опік, хімічний опік фігня, так, а кровотеча реально. Ну а місячне сяйво, вогняна куля або плівка, ну блін, вони теж класні, якби, тому це вже буде чисто або на продаж, або на якийсь квест. Потрібна робота, в тебе є щось? Ні, у нього тільки бандити на смітнику. Тоді давай торгувати з тобою, чувак. Так. О, тоді давай торгувати з тобою, чувак. Що я тобі хочу продати? А, так мені нічого продавати. <laughs> Хотів, хотів продати, до речі, тільки ще батарейку, бо в мене, типу, їх дві. А, так реально мені продавати ж нічого. Тільки набої ось ці, а так у мене виходить все таке, що мені самому потрібно. Тобто і не поторгуєш. Ну чудово, блін, чуваки, я, якщо чесно, навіть не дуже вірив, що мені це вдасться, так, що мені вдасться за ось цей маленький проміжок часу, бо це було шість годин ігрового часу. <clears throat> Я взагалі не знаю, якої довжини тут ігровий час, але ну реально це ж небагато часу, так, і я встиг якби і кровососів завалити, завалити, і ще й квести здати. Це неймовірно, як на мене. Ну все, тоді, коротше, так, а, давайте далі тоді ми будемо оце забрати ключ від лабораторії у кабана. Труба, тунель. Господи, скільки тут усього. А ось кабан. Ага, треба мені його забрати, а потім вибратися з бази бандитів. Я зрозумів. А так а як туди потрапити? А, ось, воно ж мені навіть показує. Мені треба вертатися на смітник. Воно ж мені навіть показує, типу, придурку, йди туди, то туди, то за ручку мене веде, бачите? Це, до речі, добре, бо, якщо чесно, я так по карті, мабуть, навіть би і не роздуплився, е, куди мені топати. Блін, фігово тільки що, бачите, я практично всі речі... Так, практично всі речі того, та його повіддавав, а продавати мені просто реально нічого, бачите, а вага все одно практично забита. Ну це знову ж таки, це через ер пе ге. Як тільки ми її вистрілимо, а може ми її вже скоро і вистрілимо, то ця проблема якби зникне. А, не без цього. Ну, блін, реально, я не можу натішитися, що я, по-перше, ми якби і той о, тайничок продивилися, і він, до речі, був хороший, і ще й встигли, я ж кажу, цей квест пройти, і я через це прям реально, я ж кажу, не можу натішитись. Ой-ой-ой-ой-ой! Це я кожен раз буду от таку передрягу стрівати, коли мені треба буде перейти тут, чи що? Хоп'ята.
Бо мене це не дуже влаштовує. Ну, хай давайте хай візьмемо хвіст псевдособаки, в принципі, можна буде продати. Якщо квест не знайдемо, то хоч продамо, так? Він важить небагато. Тут ще, до речі, знаєте, в чому сумний прикол сталкера в цьому плані? Давайте просто втечемо, може. Він полягає в тому, що якби чим краще в тебе зброя, тим рідкісніші набої. І, наприклад, якщо не носити із, із собою якусь гівняну зброю, там, так, котрою не шкода, то тобі доведеться витрачати нормальну зброю, набої до нормальної зброї. І витрачати їх там на якихось собак-мутантів чи щось таке, ну це реально
Безглуздо.
не круто, не круто, так, скажімо так. Так, чуваки, коротше, <clears throat> по карті я зрозумів, я ось тут вийшов, а треба йти мені ось кудись сюди, до темної долини. Так, я тут переходжу, тут виходжу і от іду вже, власне, по квесту. Якщо я правильно зрозумів. Тут, до речі, ще є різні тайники, бачите, схованки. Але прикол в тому, що я ж кажу, я не бачу сенсу навіть до них йти, бо в мене і так перегруз. Та і з речами, що мені хіба що аптечку може було б якусь замутити непогано. А так, що бінти є, те є, те є, тобто, в принципі, якби з речами в мене і так все добре, по, по суті. Так, а ти ж не будеш носити з собою якусь гівняну зброю, правильно, увесь час? Погодьтеся, щоб, наприклад, там валитися з бандитами, там, з собаками-мутантами і таке інше. Тобто ти все одно, ти все одно якби будеш користуватися нормальною зброєю. І це якби є проблема, чуваки. Да, ну це доведеться брати кулемет. А де той другий придурок? Так, ти ж не будеш витрачати якби нормальну зброю, наприклад, на ось цих ось придурків, так, погодьтеся. Бляха. Бляха, та де вони там ще? Вони задовбали просто мене. Де там хто там? Ти задовбав. О, аптечка. Ну, принаймні так, добре. Принаймні цього придурка була аптечка, тож, в принципі, вже, вже якби дякую, так. Так, цього ми обшуковували, е, здається, так, цього. О, в нього, до речі, набої хороші. п'ять, правда, всього п'ять, але принаймні це хоч до нашої зброї набої. Так, і тут ще десь придурок має, має лежати.
Ні, ну в принципі, всіх принаймні речі були непогані. Так, давайте аптечку одразу заюзаємо. А, ну так, дивіться, що. В принципі, непогано так. Пістолет я не витрачав, здоров'я повне, ще є їжа різноманітна, тож, в принципі, все куди, все куди не йшло. Хоча, в принципі, ми, ми ж реально можемо викинути наш комбінезон, бо він уже такий, мабуть, більш-менш покоцаний. Так, там, до речі, якийсь артефакт, по-моєму, десь лежав. Ще, до речі, непоганий, це ж шмат м'яса. Так, шмат м'яса. А, ні, кров, кров каменю, це навіть краще, чуваки. Так, а мені так, мені ось так ось і топати, бачите, там перехід і там уже якби наш квест. І ось це реально біда, бо я ж кажу, тобі не хочеться реально, тобі не хочеться реально витрачати нормальну зброю на всяких там бандитів, всіх цих чуваків. А набої з них падають, як правило, усі до, до дробовика, як максимум, так? Як з цієї радіації вийти, ви задовбали, бо я зараз ще облучуся, це буде зовсім сумно. Бляха, така перехід через радіаційну зону виходить. Давайте швидше, чуваки, поки ми тут зовсім не кончились. А, ну хоча вже, вже начебто нормально. Так, вже, слава Богу, начебто нормально. Перейти в іншу локацію? Так. Ну, власне, чуваки, ось, нам ось так ось прямо йти. Тут, до речі, є різні ще схованки. Вон там схованка, там схованка. В принципі, зараз ми так більш-менш ваги позбулися. Та я думаю, що ми якраз після цієї стрілянини з кабаном цей комбез уже викинемо, а цей вдінемо. Тож ми якби позбудемося ще ваги. Ось. Давайте збережемося. Тому, мабуть, коротше що, мабуть, ми у наступному випуску по... повбиваємо цих бандитів. Ой, тобто ні, тобто ми в цьому в наступному випуску в першу чергу, так, ми, коротше, позбир... позбираємо всі ці прикольчики, бачите? Так, всі ці, якби, схованки, позбираємо речі, потім підемо розберемося з бандитами, з кабаном. Ну, а потім уже підемо по квесту, а, якби, у цю підземну лабораторію. Ну, в принципі, з набоями у нас справи більш-менш. І обрізу вистачає, і пістолету, і калашу. Так, і ще є ер пе ге, хай гранати. Давайте на цьому наш випуск закінчимо. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!